Дисклеймер. Я матюкаюсь, коли мені страшно. Я вас попередила. Привіт, мої любі! Це канал біоравлик. The Evil Within в перекладі означає зло всередині, чи то зло із середини. Класичний survival horror. Гра вийшла у дві тисячі чотирнадцятому. Розробник японська компанія Tango Gameworks. Так. Візьмемо середній рівень складності. Я реально оцінюю свої можливості. Усім машинам, усім машинам терміновий виклик, код три. Психіатрична лікарня «Маяк».
one eight four copy, code three, E T A three minutes.
Вас зрозумів, буду через три хвилини.
Sorry, detectives. I know you're just coming off a case, but I'm afraid we're gonna have to make a detour.
Так, детективи, я знаю, що ви щойно були на операції, але боюсь, нам доведеться зробити коло.
Sounds serious.
Щось серйозне?
Is it a riot?
Бунт?
Call went out just before I picked you up.
Виклик надійшов незадовго до того, як я вас підібрав, сказали багато вбитих, а, там вже біля десятка машин.
Said it was multiple homicides. Half a dozen units already on scene. Maybe it's the ghost of that doctor who went schizo and chopped up all those patients.
Можливо, це привид того лікаря, який збожеволів і порубав усіх пацієнтів.
That's not what happened. Some patients disappeared.
Там сталося інше, пацієнти зникли, якийсь скандал.
Some kind of scandal?
Still, gives you the creeps, doesn't it?
Але моторошна справа, чи не так?
Joseph, you think there's a connection?
Джозефе, по-твоєму, тут є зв'язок?
It's a possibility.
Можливо, по-моєму, матеріали цієї справи засекречені.
I believe the records were sealed.
Усім машинам у лікарні відповідайте.
Dispatch, this is Detective Castellanos in one eight four.
Диспетчери, це детектив Кастелланос, машина сто вісімдесят чотири, що відбувається прийом.
What's the situation? Over.
Там якась проблема у лікарні «Маяк», зв'язок.
Is there any...
А чи є?
God damn it.
От зараза.
Jesus!
О боже.
Junior Detective Kidman.
Молодший детектив Кідман, є якісь варіанти?
Any thoughts?
Nothing yet.
Поки немає.
I'm sure we'll know everything once we get there.
Думаю, ми про все дізнаємося, як тільки прибудемо на місце. Ви помітили, які в неї гарні фіолетові очі? Колір бомбезний. І, звісно, цей пафос. Куди ж без пафосу? Японська гра і пафос – це угу, нерозділимі речі.
What do you make of it?
Що скажеш?
Connolly, contact dispatch and let them know what's happening.
Коннелі, зв'яжися з диспетчерською, повідом їм.
Joseph, Kidman, you're with me.
Джозеф і Кідман за мною.
We're gonna have a look around.
Ходімо, роздивимось, ходімо.
Right.
Так.
Ця лікарня нагадує мені лікарню із Outlast. Чи вони всі між собою схожі? Це таке своєрідне кліше? Канон чи що? Так.
Ah.
Пахне.
Smells like blood.
Смердить кров'ю.
All right.
Будь напоготові.
Stay sharp.
Ммм, який в нас солодкий колега.
We're gonna check it out.
Ми підемо роздивимося, що там, а ти охороняй ці
Don't let anyone else through this door.
I can be an extra set of eyes.
двері. Може, я з вами?
We don't know what's happening here.
Ми не знаємо, що нас там чекає, не можна йти усім разом.
You're our backup.
Купа трупів. Кровище. Тут охоронець, медсестра, пацієнти, судячи з усього. Ага, це що, якийсь баг?
Did you hear something?
Прикол.
Someone alive in here. Are you injured?
Ви поранені?
What happened here?
Що тут сталося?
Can't be real.
Цього не може бути.
Impossible.
Неможливо.
Ruvik.
Ruvik.
I've got him.
Я про нього подбаю. Треба перевірити камери спостереження.
Security cameras might tell us something. What the hell?
Що за чортівня?
All right.
Що? Мишка? What the fuck? Який стрьомний тип. Бе.
Бачу, цей ножик підсвічується. М-м-м. Так, окей. Пробіл. О. Пістолета нема. Уху-ху. Доставка трупів. Так, добрий день. Розпишіться тут. Дякую, до побачення. Гарного дня. Та я вже підкрадаюся на контрол, ну окей. М-м- Окей, нам треба взяти, мабуть, ключі. Зв'язка ключів. Цю зв'язку ключів було знайдено у підвалі психіатричної лікарні. Нею користувалися до того, як у лікарні встановили сучасну систему безпеки. Окей. Зараз повернеться, Боже. Ось тут були двері. Контрольна точка, це добре. Фух. Яке ж тут кровище. О, він їх прям колекціонує, ці пилки і бензопилки. Йо-моє. Добрий вечір. Єй. Біжи. Run, Forrest, run. Ау.
Я! Йо-моє. <laughs> Це вже що таке, о боже мій. А? Е? А? Кайф. Нам поранили ногу, в нас відкрита рана. Що не вистачає? Правильно, впасти в якусь непонятну ванночку з кровищем, фекаліями, відходами, трупами. Вау! Гангрена, привіт! Інфекція. Проходьте. Це ми звідси впали. Що, ти живий? Детектив Костеланос. Костік. Реально, можна його назвати Костік. Чи це, мабуть, від Константина? А якщо Костеланос, це інше ім'я. Постійно путаю всі ці скорочення. Так, це якась каналізація. Ви ж знаєте, що я буду матюкатися? Я буду матюкатися, коли мені страшно. Так. Ага. Бачу цього тіпа на колясці. Він полюбе на нас кинеться. О, відкрито. І що? Нічого нема? Порожня кімната, дякую. Угу, угу. Я зараз підійду до нього. О, тут ще світиться. Заберу цей документ, а він на мене кинеться.
Where's the exit?
Угу. Ну, ну, давай, давай. Стара записка з каналізації. За замкненими воротами у далекому кінці каналізації знаходяться сходи, по яких можна перейти у старе крило. Якщо зможеш прокрастися туди, знайдеш ліфт, що вивезе тебе назовні. Ти зможеш втекти і, можливо, вижити. Дякую. М-м. Це було неочікувано, що він на мене не кинувся. Мертвий. Оце було неочікувано. Так, тут перекрито. Це підсвічується, але в мене немає жодної зброї, я не можу це зламати. Цей ланцюг.
Вибиті двері, нам, судячи по всьому, сюди. Та давай швидше. Боже. Він не може швидше, я тисну Shift, він не лізе. Тобто це його максимальна швидкість. Боже мій, це безкінечність. Може, піду собі чай зроблю за цей час. Та давай вже. Дякую, що були зі мною. О, вилізли. Ти живий? Тут якийсь документик. Записка з бойлерної тринадцять нуль нуль. Перевірка системи STEM починається. тринадцять п'ятнадцять. Результат позитивний. Синхронізація мозкових хвиль підтверджена. Втрати мінімальні. Продовжую експеримент. Агент збирає дані. тринадцять тридцять. Виникла аномалія. Не з піддослідним. Стенографістка сказала, що їй недобре і з невідомої причини впала в кому. Лікар наказує відключити систему STEM. Ого. тринадцять сорок п'ять. Персонал скаржиться на нудоту. Люди один за іншим зомлівають, ті, хто ще може ходити, хочуть тікати з лікарні, але чомусь не можуть. Систему STEM повинні були відключити, однак мозкові хвилі піддослідних усе ще синхронізовані із сервером. чотирнадцять нуль нуль він, з'явилась та людина. М? Все взяли, так? Ну йдемо сюди тоді. Кнопочка. Так, ще одна контрольна точка, це добре, можна видихнути. Щось мене напрягають ці двері. Я думала, з них хтось ви-, випригне. О, Боже! О, веселуха починається. Цей тіп якийсь дуже знервований. Я думаю, йому треба мінімум звернутися до психіатра. Чи хоча б психотерапевт, психолог. Типу, гештальт-терапія не знаю, чи йому допоможе, навряд чи. В нього якісь проблеми з вираженням емоцій і агресії.
Цікаво, чи це просто якийсь місцевий псих, який тут живе весь час, чи це був колись пацієнт, який отак зійшов з глузду. Боже, яке воно психоване. Фух, я не хочу виходити. Ні. От мені знову ця гра трошки нагадує Outlast, тому що ми ось ховаємось в шафці, так само, як в Outlast. Е- Він що, прям сюди піде? Блін. Ні, він сюди не йде. О, боже мій. Ёб твою мать. Сюди.
Can't let him see me.
Так, бляха, де він тепер?
Shit.
Блять! Я не встигну сховатись, да? Не встигну. Ну, признайте, це красиво. Це дуже красиво. Крута заставка. Е, який це момент тут у нас? Ой. А, він же пішов. Стоп, це він же пішов, то нам треба далі йти. Та блядь. Ну він зараз не повинен сюди йти, як тоді, так? Він просто ото мене так лякає, але він сюди не підеш. О. О. Так, ми тут встигли тоді пройти ось так. Давай, давай, будь ласка, швидше, боже мій. Він же так повільно це все, оце все дуже повільно.
Can't let him see me.
О, о. Блять, та що знов? Та йоб твою мать! Га! <laughs> Клас. Прикольно.
Can't let him see me.
О, нарешті ми встигнемо тут сховатися. Я думаю, давай, давай швидше, давай швидше, боже, давай сюди. Він наче близько. Не думаю, що варто зараз виходити. Я прям його чую. О, ще краще чути. О боже, він ближче. О боже. Який же ти психований. Давай вали звідси. Вали, вали звідси. Так. Давайте швиденько. Куди нам далі? Боже, я без поняття куди. Сюди десь, мабуть. О, блядь! Він нас бачить! Давай, давай швидше, давай швидше, чувак! Давай, давай! Я в тебе вірю! Так, це контрольна точка, походу. Непонятно, чи він за нами йде. Ну окей. Пішли далі на всяк випадок. О, що це довбані крісла. Давай швидше. Це я на шифті біжу, щоб ви знали. Це shift, так. Та чувак, ти ж поранений, в тебе має виділятись адреналін. Ти на оцих всіх гормонах маєш бігти швидше. Бо на першому місці виживання. Оці коники грає. Да, захотілося закурити. Фух. Я вже кинула, давно не курю. Але от зараз я його зрозуміла. Так, чувак, дуже захотілося закурити.
Find myself within darkness twisting me around.
There is nothing I can do.
Гарна заставка.
This world doesn't spin.
Така медитативна.
It just turns itself around and around. The night chokes tight.
Вже з самого початку ця гра е, тріпає нам нерви, так непогано. The Evil Within. Так. Приїхали. Ти вже нормально ходиш, все? Вже не вийобуєшся, так? Що це раптом? О, вже і біжить? Дивіться, ну, то він же й вміє бігти. Я казала, я казала, що він вийобується. О, дивіться, як гарно біжить. Вже на шифті біжить, все супер. Бісив мене. Що він був такий повільний. А тут апокаліпсис. Уявіть просто типічний четвер. Ти детектив поліції. Береш собі каву, пончик. Їдеш на якийсь потім виклик. І починається піздець. І тобто ти виходиш з цієї лікарні, а тут апокаліпсис. Типічний четвер в Японії, напевно. У них же ж всі хорори схожі між собою за цією тематикою.
Hey, where's Joseph?
Аго, а де Джозеф?
Hey, I'm sorry, but he never came out.
Вибачай, він так і не вийшов, я б почекав, але...
I waited, but... Please, settle down.
Леслі, заспокойся.
Settle down, Leslie. Settle down, Leslie. Settle down, Leslie. Shit! There's no going back.
Боже, що твориться?
У, який гарний кадр. Мені це так нагадує фільми Крістофера Нолана Inception, хоча в перекладі нашому там початок вони переклали. Да, з Леонардо Ді Капріо. Дуже схожі кадри. Жесть. Такий блідий хлопчик.
Damn it. Are we cut off from everyone?
Це пастка, ми що, відрізані від інших?
Everyone must be dead.
Напевно, усі інші загинули.
Everyone all right back there?
Там у вас все в порядку?
Just a few bumps, we're fine.
Пару синців, а так все добре.
Fine.
Все добре.
Fine. We will be once we're far away.
Все буде добре, коли ми звідси виберемось.
A little further and we'll be fine.
Ще трохи і все буде добре.
Fine. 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 Fine.
У всіх добре. Падаємо, падаємо. Єбать. Обережно. Це схоже на якусь одержимість. Чи вірус, інфекцію, щось таке дивне. О, який крутий кадр. Фух! Що ж, мої любі, ставте коменти, пишіть вподобайки. Також в описі під цим відео є посилання на Донателло, де ви можете мене підтримати. Продовжимо у наступній частині. Слава Україні! Бережіть себе!